Свіжо викинуті кошенята на базарі. Ось такі дві дівчинки. Навіть не називала, поки лише ось тільки пересадила їх в клітинку. Ось таке пухнаста дівчинка табі з білим і така красива сіра попеляста. Да? Ця боїться, що в горшку сидить, а ця більш така ручніша. Побачила вологий корм, то наминає. Непланово, негадано і <laughs> все інше. Якщо чесно, я думала, що вони набагато менші, ну їм десь 3, можливо, навіть 3,5 місяці. Мені розказала, що їм до 2. І, звісно, на базарі такі маленькі не виживуть, тому забрала, але виявилося, що вони набагато доросліші. І, в принципі, могли би якось там ховатися під контейнером самостійно. Ну, таке <laughs> щось трошки мене, як то кажуть, з тим так підставили, бо наразі вже є шестеро кошенят, двоє ще у бабулі, і тепер ще цих двоє. Ну, не знаю, буду дуже надіятися, що їх прилаштую, вони дуже гарні, їх буквально через місяць можна стерилізувати. Дівчата. Обробила їх тільки що селафортом. Сіренька не дуже, не дуже задоволена. О, але почула, що є дуже смачненька їжа. Це в мене були пауч 4 лапи з рибкою, да, з тунцем чи як там. Дуже буду вдячна за допомогу вологим кормом. Там знизу сухі для кошеняток. Зараз вже запаси закінчились, тому дуже цього потребуємо. Кошенят менше не стає, як ви бачите. Ще одне маленьке чорненьке. Я знаю, куди воно прибилось, там його годують, але його теж треба прилаштовувати, поки нема куди. Воно там в будиночку на вулиці живе, але в тепленькому будиночку, де регулярно ставлять їжі сусідка, то буде чекати свої черги. Воно менше за цих дівчат. Хлопчик, якось вона подивилася, дикуватий, але і буде чекати свої черги, бо, на жаль, всіх не забереш, всім не допоможеш. Хоча про цих дівчат знали, але теж їх ніхто звідтіля не забрав. А там, ну, базар вся та ж історія, що і з Алесіком маленьким, та й іншими кошенятками, що з риженьким хлопчиком, якого очко вибило, до речі, вони недалеко сиділи того місця. Ну, люди всі ті самі. І всяке таке відбувається. Шкода, звісно, шкода. І дуже надію, що я зможу привести їх до ладу, що все буде добре в них зі здоров'ям, бо це теж завжди страшно. Поки обробила, ну, не хворі візуально. І дуже надію, що так воно буде і надалі. Доросли ж вони до такого віку 3,5 місяця, правда? Це теж великий показник. Хороші дівчатка. Будемо думати, як їх називати, не хочу повторюватись. Завжди люблю якісь такі новенькі імена. Давайте допомагайте свої якісь думки, як можна дівчаток назвати. Вони трошки бояться, бо то там собачка пікає, то котик інший пікає, там Лоліта щось возмущається.
Ну, зато в безпеці і відносно в теплоті, скажімо так, опалення ще не включене, але не холодніше, ніж на вулиці. Ось такі дівчатка. Ця пухнаста, ну, дуже брудна, я вам скажу, там вона і в туалет сходила в переносці, то воно <laughs> трошки таке все Що це таке? Щось, який звук? Можу зрозуміти, що <laughs> звідки. То, ну, мити щось таке поки не потрібно, щоб ви знали. Ну, звісно, хтось спочатку бере, там, миє кошеняток, але коли обробочка зроблена, то треба почекати, поки всі паразити подохнуть, а потім вже можна мити. Але я все ж рекомендую. І у мене така схема, що перша вакцинація, після вакцинації теж одразу не можна мити, треба, щоб трошки часу пройшло, а вже потім, як то кажуть, такі процедури, розумієте, бо якщо кошеня дуже заблошене чи ще щось мити, його теж трохи небезпечно, ну, то треба дивитися по стану. По стану кошеня. Трошки у них трісняк, бо їх зловили, <laughs> посадили в клітку. Але я думаю, що все буде добре. Да, кісічка, все буде добре. Надію, що знайдуться їм ручки. Дівчата, звісно, знову це ж таки продовжу збір на стерилізацію, скільки тут лишилось, вони не малесенькі, їм ще місяць підрости і можна вести. А завтра везу двох сестричок Табі, яким вже по 4,5 місяці десь приблизно. Завтра везу їх на стерилізацію автобусом. Складна ситуація зараз з виїздами. Може, ви знаєте, може, ви бачите, да, що відбувається, то прийдеться їхати автобусом, завести і малявочку, яку я лишила у ветеринара, забрати назад. Її прокапали, їй вже набагато краще. Я маю на увазі Кіті трьохмасно, я не знімала, не до цього були певні проблеми. Тож завтра постараюся вам зняти і показати, що до чого. А зараз прошу підтримати цих кошеняток на перетримку і на їхнє харчування. Вакциночки. Обробки я зробила ще на вакцинацію. На першу вакцину у мене буде, а вже на ревакцинацію у мене вже, звісно, нічого немає. Треба буде знову замовляти і купувати. Дуже вдячні за підтримку, за допомогу. Гарного дня! Можливо, ще розпаковочку вам зніму.